Добрий ранок, любі діти! Мене звати Хмаринка Веселинка. Я вас запрошую сьогодні до себе в гості.
Подивіться вгору. Ви там бачите блакитне небо, а на небі хмаринки. Вони великі і маленькі, білого бувають і сірого кольору. Які гарні, легенькі, м'якенькі, мов пір'їнки летять по небу.
Малята, дозвольте познайомити вас зі своєю рідною сестричкою. Звуть її Хмаринка Сумовинка. А знаєте, чому її так називають? Тому що вона завжди сумна, похмура та плаче дощем.
Послухайте вірш про дощик. Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти, щоб було в садочку гарно, як віночку.
На небі ви не знайдете двох однакових хмаринок, вони всі різні, а також бувають незвично казкові. Давайте розглянемо їх разом. А ви? Придивіться уважно, здається, тут зайчик заховався. Чи бачите ви тут ведмедика? Я так. А ось подивіться, хто це? Так, дельфін. Придивіться уважніше, кого вам нагадує ця хмаринка? Любі діти, дякуємо за увагу. До побачення!